Вітаю, НТА-новини підсумовують головні події четверга 31 січня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Грандіозні плани у 2013-му у кожному районі Львівщини має бути створена щонайменше одна прийомна родина або дитячий будинок сімейного типу. Крок на велику сцену. Майже три десятки юних музикантів виступлять на сцені Львівської філармонії разом з метрами. Різнобарвні нагороди. Львів'яни вибороли 5 медалей зимового чемпіонату України зі стрільби з лука. Грандіозні плани у 2013-му у кожному районі Львівщини має бути створена щонайменше одна прийомна родина або дитячий будинок сімейного типу. Таке завдання перед обласною владою поставив уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. Водночас держава обіцяє свою підтримку. Так, цьогоріч має бути суттєво оновлена матеріальна база дитячих центрів творчості. А ще перевірять кожен профільний медичний заклад. Це роблять для того, аби визначити найголовніші потреби кожної дитячої медустанови. Адже зараз лише за офіційною статистикою вони забезпечені усім необхідним лише наполовину.
На Львівщині занадто багато дітей виховується в інтернатах, каже Юрій Павленко. Єдиний позитив – вперше в історії Львівщини виділено кошти з обласного бюджету на створення дитячих будинків сімейного типу. Завдання на цей рік – створити в кожному районі Львівщини щонайменше одну прийомну родину або дитячий будинок сімейного типу. І далі ж кожна дитина, яка стала сиротою у цьому році, має отримати прийомну сім'ю у місцевості, де вона народилася. Ще одне завдання – затвердити програму забезпечення житлом дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт.
80% дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які набувають повноліття в Львівській області, не забезпечені житлом. Тобто йдуть в нікуди. У них нема ні тата, ні мами, ні бабушки, ні дідушки. Їм нема куди повернутися і нема куди прихилитися, і де, власне, жити. Тому, на жаль, трагічно доля багатьох цих дітей закінчується. А особливо після 23 років, коли повністю припиняється будь-яка підтримка з боку держави.
Проблема на Львівщині є із дошкільною та позашкільною освітами. Черга в садочки у нас одна з найбільших в Україні – 135 дітей на 100 місць. А центри творчості вимагають суттєвого покращення матеріальної бази. Ще більше це стосується дитячих лікарень. Навіть з офіційними даними вони забезпечені усім необхідним лише на 51%.
Реально, я думаю, що ще гірша ситуація.
Тому особлива увага цей рік, якщо ми говоримо про дитячу інфраструктуру, це приведення у відповідність до вимог законодавства дитячих лікарень. Починаючи від матрасу, постілі, ліжка, стелі, каналізація, халати і закінчуючи медичним обладнанням і забезпеченням медикаментами.
Крім цього, у 2013-му всі онкохворі діти повинні бути 100% забезпечені ліками коштом державного бюджету. На це заклали 215 мільйонів гривень. Тепер головне проконтролювати, щоб кошти пішли за призначенням, а також були закуплені якісні ліки, каже Юрій Павленко.
Знайшли винних двоє посадовців мерії, начальник управління природних ресурсів Михайло Бокало та його заступниця Ірина Гримак отримали догани за неналежну підготовку проекту ухвали міської ради. Йдеться про спробу перенесення ринку «Вернісаж» з площі Вічевої на вулицю Кривоноса. Ця пропозиція викликала обурення підприємців. Згодом міський голова Андрій Садовий заявив, ринок переносити ніхто не збирався.
Нагадаємо, чергова ініціатива перенести відомий ринок виникла на початку року. Посадовці у мерії показували проект ухвали, за якою вернісаж з площі Вічевої мав переїхати на ріг вулиць Кривоноса та Замкової. Мотивація проста, мовляв, ринок стихійний, йому не місце у центрі міста. А сама площа має бути пішохідною зоною. Втім, така позиція викликала обурення підприємців. Вони заявили, що нове місце їх не влаштовує, адже зовсім не пристосовано для торгівлі. Утім, найцікавіше почалося, коли з відпустки повернувся міський голова. Андрій Садовий заявив, що ринок взагалі ніхто не збирався переносити. Сьогодні ж у мерії роз'яснили. Заступниця начальника управління природних ресурсів Ірина Гримак у пояснювальній записці до проекту ухвали висловила свою особисту думку, за що й отримала догану. Натомість її керівник Михайло Бокало був покараний за слабку дисципліну серед підлеглих.
Повернення додому. Перший рейс з українськими миротворцями, які виконували місію ООН у Ліберії, учора ввечері приземлився у Львові. На рідну землю повернулося 90 військових окремого вертолітного загону. Разом з рідними Боїнг зустрічали і наші журналісти.
Жінки з дітьми, батьки і навіть друзі. В очікуванні на приземлення Боїнга усі вони нетерпляче чекають на миротворців. Дома хлопців не було більш ніж півроку, тож, зізнаються родичі, за ними встигли добряче заскучати. Свого чоловіка пані Тетяна приїхала зустрічати з маленькою дочкою Євою.
Серце вистрибує з грудей. Дуже хвилююся, от вже скоро.
Ще трошки. Не то слово скучила, ну дуже скучила. Півроку.
За якусь мить двері аеропорту Львів відкриваються, і перші солдати із своїми речами входять до зали очікування. Пані Тетяна з донькою обіймає чоловіка. Одразу ж кидається в очі разюча відмінність у кольорі шкіри. Від пекучого ліберійського сонця вона покрита темною засмагою. Миротворці зізнаються, на чужій землі було нелегко. В їх обов'язки входило підтримати наземні війська з повітря, патрулювати прикордонні смуги, доставляти продовольство, ліки тощо. На щастя, кажуть українці, застосовувати зброю так і не довелося.
Так як війна закінчилась давно в цій країні, в принципі, не було потреби, і місія миротворча, зброю не застосовували, зброя застосовується в крайніх випадках. От. Збройні сили, місії ООН, вони, як правило, не застосовують зброю. Все здійснення миру йдеться демонстрацією сили.
Миротворці кажуть, попри те, що зброю не застосовували, свою місію вважають виконаною, мовляв, мир і спокій перш за все.
Ми не їхали воювати, ми охороняли свої вертольоти, свої об'єкти. Більше нічого такого.
Якщо у залі миротворців зустрічають діти та дружини, то на дворі усе набагато офіційніше. Солдатів чекає цілий духовий оркестр, лунає гімн України і привітання від військового командування. Військові кажуть, насамперед такі місії – це підвищення професіоналізму.
Бойовий досвід, досвід нашим льотчикам, авторитет нашої держави. Вони там дуже добре представляють прапор України. І взагалі отзиви місії ООН про роботу наших льотчиків дуже-дуже хороші.
Це вже 17-та ротація українських миротворців у Ліберії. Уже сьогодні на зміну тим солдатам, які повернулися додому, в небезпечну зону вирушила нова група вояків. Більшість з них туди відправляється не вперше, адже для миротворців місія – це насамперед добра можливість заробити гроші для своєї сім'ї.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі.
Львів знову не отримає коштів на історичну спадщину. Цього року в державному бюджеті грошей на ремонтно-реставраційні роботи пам'яток міста не передбачають. Про це сказала начальник управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко. У Львові є понад 2000 пам'яток місцевого і національного значення. Кожен з цих об'єктів потребує певних робіт – від косметичних до капітальних. Нагадаємо, що востаннє Львову з державного бюджету виділяли кошти ще 4 роки тому. Тоді робіт було виконано на 19 мільйонів гривень. Жертви негоди. Станом на сьогодні в області від переохолодження померло 11 осіб. Ще понад 80 перебувають у лікарнях. Загалом на Львівщині за півтора місяці від обмороження постраждало 104 особи. Таку статистику подає Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Проте слід очікувати, що кількість жертв та постраждалих від морозу не зростатиме, адже в обласному гідрометцентрі прогнозують плюсову температуру.
Близько 200 тисяч гектарів орних земель Львівщини потерпають від кислотності. При цьому кислі ґрунти охоплюють щораз більші території у регіоні. Найбільше їх, поза 50%, є у 7 районах Львівщини – у Дрогобицькому, Жидачівському, Мостиському, Перемишлянському, Сколівському, Стрийському та Яворівському. Про це розповів Роман Верещинський, керівник департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної держадміністрації.
Будьте здорові! Насіння соняшника, родзинки та лимон. Такі солодкі кульки сьогодні безкоштовно роздавали на площі Ринок. Так громадські активісти звертають увагу батьків на нездорове харчування дітей. А ще показують, сухарики і чипси мають корисні замінники. Активісти кажуть, на цій проблемі зосередились не випадково, адже кожен восьмий школяр на Львівщині має захворювання системи травлення. А на обліку у лікарнях стоїть понад 4 тисячі дітей з проблемами кишково-шлункового тракту, з них у чверті гастрит.
На очах у перехожих дієтологи власноруч виготовляють корисні солодощі. Кажуть, це альтернатива чіпсам, сухарикам та багатим на барвники жуйстикам, які так полюбляє їсти дітвора. Основна родзинка рукотворних смаколиків – відсутність цукру та консервантів. Вони лише з натуральних інгредієнтів.
Здорові солодощі, вони без цукру. В чому їх основна, власне, перевага? В тому, що в їхньому складі тільки натуральні інгредієнти, тільки здорові продукти харчування – це насіння соняшника, горішки, грецькі горішки, лимонний сік, лимонна цедра, ізюм. І зверху вони присипані кунжутом.
Близько сотні солодких кульок, а ще стільки ж флаєрів з адресами медичних закладів, де можна безкоштовно обстежити кишково-шлунковий тракт, роздали громадські активісти впродовж 2 годин на площі Ринок. Кажуть, до такого кроку їх наштовхнула не надто приємна статистика.
Статистика дуже невтішна. За даними 2012 року, кожна восьма дитина у Львові страждає на шлунково-кишкові захворювання. Ми знаємо, що хворобу легше попередити, аніж її лікувати. І знаємо також, що їдять батьки, те саме будуть їсти діти.
Львів'яни безкоштовним частунком задоволені, кажуть, корисне солодке їм сподобалось. Тим паче, що на його приготування потрібно небагато часу і коштів.
Воно натуральне, дуже смачне. Мені, наприклад, дуже сподобалося. Я думаю, що воно набагато краще від звичайних цукорків, тому що тут в міру є солодощу, в міру лимона, бачу все в міру.
Така акція не остання, запевняють громадські активісти. Зараз готуються до наступних на черзі теми здоров'я зубів та осанки. Це, додають, найтиповіші хвороби у школярів. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Крок на велику сцену. Майже три десятки юних музикантів виступлять на одній сцені з метрами. У Львівській філармонії відбудеться гала-концерт міжнародного фестивалю «Золота троянда». Окрім молодих талантів, до Львова завітають скрипаль-віртуоз з Австрії Нінуам Вимер та український баяніст Ярослав Олексів. Родзинкою ж виступу стане вальс, написаний наймолодшим композитором України Олександром Герасином. Йому лише 9 років.
За стареньким фортепіано у Львівській філармонії дев'ятирічний Сашко награє свої власні мелодії. Каже, на гала-концерті виконуватиме дві з них – вальс, написаний для бабусі, і марш, створений спеціально для фестивалю. Хлопець розповідає, аби написати музичний твір, потрібно на кілька днів зосередитися лише на музиці і не відволікатись на інші справи.
Я свій вальс написав за 2 дні, тому що в мене перший день прийшла перша частина, а в другий я додумався, що ліпше там якийсь перехід зробити або на октаву вище заграти. І от в мене такий невеличкий, але гарний вальс вийшов. Все-таки важче грати чужі, тому що свої все-таки рідніше, тому що це все-таки ти написав, але не інші.
Щоб ми уміли в кожній хвилині життя віддати за рідний край.
А це у холі філармонії розспівується семирічний Ігор Дардело. Каже, вже понад 3 роки бере участь у різноманітних конкурсах та фестивалях, а тому змалку змушений відмовлятись від багатьох дитячих спокус.
Я співаю з дитинства, але це з 3 років, але це не так просто. Бо тому що я відмовляюсь від багато речей. Не можна їсти морозиво, не можна кричати на дворі, наприклад, там, бо можна застудити голос.
Організатори кажуть, з кожним роком їх фестиваль стає дедалі масштабнішим, і за 9 років кількість його учасників зросла втричі. Цьогоріч свій талант продемонстрували 150 юних дарувань. Частині виконавців метри таки допомогли прокласти стежку до великої сцени.
Ідея, щоб ті вже відомі музиканти дали якби старт для того, щоб всі, хто слухає, хто приймає участь у фестивалі, саме досягли отих от висот.
Далі у новинах спорт. Львів'яни вибороли 5 медалей зимового чемпіонату України зі стрільби з лука, що триває у Черкасах. Одна відзнака золота, три срібні, одна бронзова. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялася чоловіча збірна Львівщини. Поповнити свій медальний доробок галичани можуть в останній день турніру у міксті.
У змаганнях чоловіків срібну медаль чемпіонату України завоював львів'янин Георгій Іваницький. У фіналі він у рівній боротьбі поступився олімпійському чемпіону з Харкова Віктору Рубану. Євген Марченко фінішував третім. Взяти реванш у Рубана Іваницькому вдалося у командному турнірі, коли збірна Львівщини перемогла харків'ян. За нашу команду виступали також Євген Марченко та Ярослав Мокринський. Серед жінок віце-чемпіонкою України стала Катерина Палеха. У фінальному поєдинку вона програла Вікторії Коваль з Харкова. Ольга Буліга та Катерина Яворська посіла відповідно шосте та сьоме місця. Ще одну нагороду Палеха виборола в командному турнірі. Разом з Яворською та Іриною Дубас вона знову була другою. У матчі за золото львів'янок обійшла команда Харкова.
Почали із поразки. Львівські Карпати на тренувальних зборах у Туреччині програли спаринг сербському «Партизану» 0-1. Єдиний гол на 42-й хвилині забив Стефан Щеповіч. Для зелено-білих це перша товариська гра у 2013-му. Наступний спаринг вони проведуть 2 лютого проти болгарського «Літекса». Непроста перемога. Львівський стрибун у висоту Віктор Шаповал переміг на чемпіонаті України з легкої атлетики, що відбувся у Запоріжжі. Для здобуття золота йому було достатньо підкорити планку у 224 сантиметри. Такий ж результат показав і Дмитро Яковенко із Кіровограда. Однак галичанин випередив конкурента завдяки використанню меншої кількості спроб. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. До побачення.